Всім привіт! З вами Sleepy_Ilyukha Games, на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу 6 крутих ігор, які вам стоїть пограти, бо вони мені понравились. Як сказати. Просто я вам рекомендую ці ігри грати, бо вони. Ну, тобто пограти. Бо вони мені прикольні, вони піднімають настрій. Ну, коротше, я вам просто предложу. Ви поіграйте, і якщо вам сподобається, напишіть, може, в коментарях, я почитаю. Або свою думку якусь другу напишіть. Так що, погнали! Call of Duty Black Ops. Це частина знаменитої серії шутерів, яка приносить нас у часи холодної війни. Гравець потрапляє в роль спеціального агента, який бере участь у секретних операціях. У грі поєднується напружений сюжет і масштабні бої, а також завдання з боротьбою проти терористів, змовами і зрадами. Один з основних аспектів гри — багатокористувацький режим, де ви змагаєтесь з іншими гравцями в різних режимах. Також є режим зомбі, де ви разом з друзями боретесь з хвилями монстрів. Це класичний екшен, який захоплює від самого початку і тримає у напрузі до кінця. Assassin's Creed Unity. Це частина популярної серії, що переносить нас у Париж часів Французької революції. Ви граєте за Арно Доріана, асасина, який шукає справедливість і відплату, розкриваючи таємниці змови. Гра визначається відкритим світом з можливістю вільно досліджувати Париж. Виконуючи різноманітні завдання та місії, використовуєте паркур для переміщення по місту, а також можете боротися з ворогами в близькому бою. Особливістю є можливість грати в кооперативі з іншими гравцями, що додає ще більше елементів стратегії, веселощів. Uncharted 4 Путь вора. Це захоплююча гра, яка розповідає історію Нейтана Дрейка, шукаючи пригод. У цій частині Нейтан вирушає на пошуки піратського скарбу, виявляючи змови, небезпеки і таємниці, які змінять його життя. Гра поєднує екшен, платформінг і головоломки, створюючи неймовірну атмосферу пригод. Під час гри ви подорожуєте різними частинами світу, долаючи труднощі та ворогів. Унікальним є те, що гравець відчуває емоційний розвиток персонажа, а також може насолоджувати чудовими кінематографічними сценами, які роблять історію ще більш захоплюючою. Ця гра тільки для тих людей, які люблять не спокійні ігри, а екшен. Тобто як я. Пішли далі. Far Cry 3. Це екшен гра з відкритим світом, де ви опиняєтесь на тропічному острові, в якому ви хотіли відпочити з друзями. Захопленому бандитами та безжальними злочинцями, ви граєте за Джейсона Броуера, який намагається врятувати своїх друзів і втекти з острова. Гра пропонує безліч способів вирішення завдань, можна діяти непомітно або вибрати відкриту конфронтацію. Острів насичений небезпеками, від дикої природи до бандитів, і кожен крюк може стати. Тобто, І кожен крок може стати останнім. Гравець має свободу вибору, як діяти, а також може покращити свої навички і здобути нові можливості. Поїхали далі. Dying Light. Dying Light. Це гра на виживання з елементами паркуру і відкритим світом. Події відбуваються в місті, що захоплене зомбі, і головний герой має дбати про своє виживання. Гра відзначається динамічним днем і ніччю. Вдень ви можете спокійно досліджувати за місто і виконувати завдання, але вночі зомбі стають набагато агресивніші і небезпечними. Крім того, паркур допомагає вам переміщатися через міські будівлі, що робить гру більш захопливішою. Боротьба з монстрами, вдосконалення зброї, взаємодія з іншими людьми робить гру дуже атмосферною і напруженою. Погнали далі. На сьогодні остання гра в цьому відео Little Nightmares 2. Це жахлива пригода в похмурому світі, де ви граєте за хлопця на ім'я Моно, який разом з дівчинкою по імені Шістка, то есть Шестерка, намагається втекти від злих створінь і жахливих механізмів. Гра поєднує платформінг, головоломки та елементи жахів, де кожен крок може стати останнім. Ви досліджуєте темні і страшні локації, уникаєте пасток і вирішуєте головоломки, щоб врятуватися. Історія гри не дає жодного спокою. Атмосфера страху і напруги тримає гравця до самого кінця. На сьогодні все. Думаю, вам понравилось це відео. Думаю, ви пограєте в ці ігри. Желаю тільки вам успіху в цих іграх, якщо ви подивитесь це відео і пограєте в них. Тільки ж оце бажаю вам щастя. Так що грайте, вони не такі, ну, всі ігри нормальні, не страшні, крім Dying Light і Little Nightmares. Так що грайте на здоров'я. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, колокольчики і всім пока.